Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. У нас сьогодні морозець 5 лютого. Ось така погода, небо чисте. От, він був. Добре. Сусід вон зверху прогрібає сніг. От. Чоловік вже сьогодні їде на війну. Ой. Промітає сніг трохи. Це у церкві у нас служба Божа, чути до нас тут недалеко.
Що, мама, прощайся?
Що ти? Їдемо?
І тато їде.
Все буде добре. І хочу ще сьогодні показати вам, який я отримала подарунок від мами. Це такі дерев'яне. Ось найкращій господині. Це така підставка під гаряче. От, ну мені буде якось жалко на ось ставити щось гаряче. Воно буде потім і пропалене, і десь жирне. То я, напевно, просто собі десь так чи поставлю, чи десь, ну, десь я це собі використаю. Просто щоб воно в мене було і щоб я не нищила. Так, ще от, ось таку, я не знаю, як то правильно підставка, чи як воно правильно назвати, чи тарілка. От, це для піци. Я зараз спробую відкрию. Так. От, бачите, такої товщини. Я не знаю, чи з якого це, з якої деревини, але ну, така і не легка, і не тяжка. Тут вибито як піца з грибами, з ковбасою. Я думаю, вам видно. І тут нарізаємо піцу. Але Так як мама мені сказала, що користуються ще так, коли піца, то тут, власне, для піци, а ось цю сторону використовують як дошку. Ну, я поки що не буду використовувати, бо в мене дерев'яна дошка є. От, і мені просто буде жалко її використовувати, то нехай поки що буде так. Ось. Це такий подарунок. І потім я ще отримала ось такий подаруночок. Це ось такі тарілки. Так, тарілка 215 мм. Тут діаметр 21,5. Так, орнамент вишиванка, виробник Україна, місто Славянськ. Так, дата виготовлення 05.22. Срок придатності не обмежений, матеріал кераміка. Ось я ось так, кому там є ще і номер телефону, я так зрозуміла. Так, є там. От. Мені подобається така посуда. Кожна тарілка перекладена. От. Ще є такі кружки, горщики. Ну, і ще я би хотіла собі придбати є такі великі тарілки, так якби з такими вищими бортиками, вони йдуть для налисників. От коли ми зробили налисники, тоді ми їх туди складаємо. Ось. Це були ось такі мої подаруночки. І ще покажу вам, у нас в Копіївці я придбала ось такі пакети. Ну, на ціннику писало пакети. І дивіться, вони з такого матеріалу, я не знаю навіть, як він правильно називається, але він такий не м'ягенький, а твердіший. І тут защіпається так гарно, що тут не проходить воздух. І це пакети для того, щоб продукти ставити в холодильник. І я розумію так, що, наприклад, в такий пакет можна поставити огірок, наприклад. Він такий довгий, якраз тут поміститься.
От, ну, щось таке довге. Там є різні розміри. Це магазин «Копієчка». Один пакетик коштує 11 гривень, незалежно якої величини. Там є різні, і, наприклад, такі наполовину маленькі. Так що, хто собі які хоче, такі вибирає. Ну, я взяла на пробу такий розмір і буду пробувати. Не знаю, що тут навіть, я вже так дивлюся, не тільки можна для холодильника, а можна і ще там для чогось собі використати. Ну, не знаю, я буду пробувати. От. І що ще в мене такого новенького? Я що отримала насіння від Валентини Лісун, це з Києва. От, вона колекціонує різні сорти томатів, і ще там в неї різні є такі культури. То мені прийшло насіння, в неї там якраз і акція проходить. Получається, не знаю, скільки сортів, але я вже це зніму вам вже в наступному відео. От. А на цьому буду з вами прощатись. До наступної зустрічі і всім па-па!